Доброго ранку, ріднесенькі. Ну що, їдемо на огляд автомобіля на Степана Бандери в Уклон. Тому що в мене брендований автомобіль бізнес-класу, і вони цього разу вирішили зробити перевірку саме в них в офісі. Тож поїхали до них, побачимо, може, дозволять нам щось зняти, як проходить огляд автомобіля. Вчора гарненько помив машину перед тим, як приїхати зі зміни. Ну, не поїду ж я на огляд автомобіля з брудною машиною. У нас тут на Оболоні на момент зйомки відео навколо району купа блокпостів. ТЦК штурмує людей. Да, приємного мало. Так що навіть не знаю, доїду я чи ні. Що, рідненькі, пройшов я огляд. Дуже приємні дівчата, спілкування. Ти моя красуня. Нічого. Не прискіпливо, тут в мене є декілька нюансів по бамперу. Наприклад, ось тут я вперся. Треба буде пофарбувати. У мене поки що на пробіг 120 тисяч. Пішло 200 тисяч гривень, тому я ще з цим не поспішаю. Але треба машину, звичайно ж таки, привести до ладу. Є ось такі нюанси. Треба рішотку радіатора взяти, замінити. І ось тут от капотик трошки, такі нюанси. Нормально, дівчата не прискіпливі. Перевірили машинку. Поїхали далі працювати. Спіймав ось таке от замовлення на Степана Бандери. Буду об'їжджати, бо там якраз є блокпост. І будемо об'їжджати ми сюдою.
Привожу дівчину на Шота Руставелі. Тариф 286 гривень. Думаю, ну блін, зараз нормальний чай буде 14 гривень. Зранку, зазвичай з готівки. Чаюха. От. А вона, дивлюсь, дає 300 гривень і сидить, чекає. Я такий шур-шур, бистро. Думаю, ну мелочі не буду я сипати, даю їй двадцятку. Взяла двадцятку, каже, дякую, гарного вам дня, гарного настрою. І пішла собі в салончик. Замовлення по комфорту. От так от буває. Тому, рідненькі, завжди треба давати здачі. Принаймні пропонувати. Не всі цінують наш час і нашу роботу. Принаймні не хочуть за це давати екстра гроші. Тому ми маємо поважати думку кожного. Але, якщо чесно, то я і не заслужив на ці чайові. Тому що я весь час, поки ми торчали в пробці, відповідав на повідомлення в своєму телеграм-чаті. І там збираються рідненькі. Тому посилання в описі відео. Заходьте, будь ласка. Так, рідненькі, закриваю ось це замовлення. І знаєте, до якого висновку я прийшов? Що це ми маємо дівчатам давати чайові, що вони в нас їздять. А от хлопці, такий був шикарний пасажир з бородою, такий гарний, і дав мені два Шевченка і сказав: гарного дня, здачі не треба. Отак от. Дякую дуже. Прям ціную, ціную. 58. Чай. І ось наступний. Знову по центру з Берестейського на Євгена Чикаленка. Так, рідненькі, виходжу я з лінії. За півтори годинки заробив майже 500 гривень. Да, 492 плюс полтинничок чайчику 550 за годину 20. Прям хороший раночок. Їду я до себе в штаб монтувати відео. Я шуткую, у нас просто тут є центр на Рейтарській. То я тут біля Служби безпеки, в безпеці.
Буду монтувати для вас відео. Бо вдень я не дуже люблю працювати. Та й роботи особо немає. Тож, побачимось ввечері. А, пробіг 23 кілометри. 550 на 23 кілометри. Вполне себе таки норм. Доброго вечора, рідненькі. Щось я трошки запрацювався. До 9 вечора сидів, вивчав програму для монтажу. Дуже багато роботи, дуже багато творчих ідей, але на все треба час. Тому якось так. Останні декілька місяців я взагалі працюю без вихідних. Не пам'ятаю, щоб так от цілий день я нічого не робив, нікуди не їздив і взагалі просто відпочивав. Ну, що робити? Треба рухати себе і світ вперед. Що, по роботі? Уклончик дав зараз 5% комісії, я включив тільки бізнес. Мені щось нічого не приходить. Ну нічого, ми дочекаємося свого замовлення. І все буде чітко. Юху, дочекався я свого бізнесу за 344 гривні. Ну, фактично, без коефіцієнта, ну, звичайно ж таки. Чому ж уклон нам і дає такі замовлення під 5%, бо без коефіцієнта скрутки. Ну нічого. Поїхали. На лівий берег, на Познячки. За 344 гривні, майже 15 кілометрів.
Рідненькі, от я зараз на Позняках, але по Познякам мінімалки катати я не хочу, тому що я роблю? Щоб замовлення мені заходили під 5%, я нажимаю на цю зірочку, виставляю в район дому ще центр. Ось такі от райончики. Туди я готовий їхати. Можна, звісно, ще додати якісь теремки. Щось таке. Можна. Да. Можна шулявочку зачепити. Ну, а так і все, в принципі. ЖДшечку, звичайно ж таки, ЖДшечку треба. Поділ Воздвиженка нам не потрібно. Ну і все. Якось так от. І шукаємо замовлення туди. По бізнесу або комфорту. Можна, в принципі, поставити стандарт, щоб це швидше відбувалося, по 21:36 зараз. О, бачите, і не треба стандарт виставляти. Зловив мені по комфорту. Але чомусь на Комсомольській. Дуже дивно. Ну окей. Why? Значить, не включився цей фільтрок додому. Ну, таке також буває. Потупів. Поїхали на Воскресенську з Рівермола. Так, рідненькі, на Воскресенки нема чого робити. До Русанівської набережної десь 3,5 кілометри, 5 хвилин. Я ж спущусь туди і вже звідти щось буду ловити по своїм ось цим от фільтрам домашнім.
Ось так от. Якось так. Ви знаєте, щось мене заглючив тоді додаток, що воно навіть не зберегло всі ті райони, які я поставив. Ось дивіться. Знову вернулося все, як було. Тому мені дало це замовлення. З додатком уклона постійно якісь приколи. Вони ще його не допилили, на жаль, на жаль. Пілять, пілять і не допілять. Зараз заїдемо на сокарчик. Підкачаємо колеса. Підкачав колеса. Бачите, який сокар точний. Все по 2,3 зробив. Красота. Залетів мені рідненький з Дарницького бульвара на ЖДшку за 209 гривень. 22,20. Може, встигну ще зробити, окрім цієї ЖДшки, ще одне замовлення. Буде взагалі, звісно, класно. Я вже й думав їхати в центр пустим. Підвозив щойно психолога, то вона поділилася досвідом, як зараз важко нашим поколінням, і малим, і старим, і взагалі як важко всім в країні. Да, рідненькі, нелегкий час. Знов стою на фільтрах по центру. Бізнес-комфорт. Може, щось встигну ще взяти. Залітаю ось таке от на Оболонь. З подачею в 2 км за 340 гривень. Коефіцієнт 1,5. Нормально, 12 км їхати. Рідненькі, ну що, підведемо підсумки. Пробіг я 85 км. На лінії був з 9:30 по 11 вранці і потім з 9 вечора по 11:30 ввечері. Тобто всього 4 годинки, 85 км, заробив 1465 гривень і плюс десь гривень 60 чаю. Така статистика. За компом просидів з 11 по 9.
Отак от, 10 годин. Працюємо на перемогу. Всім бажаю гарного настрою. Ціную всіх і кожного. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте лайки, якщо сподобалось відео. Розкажіть, може, знайомим своїм, хто в темі таксі або взагалі в автомобільній темі. Якщо у вас є якісь цікаві пропозиції до мене, щоб зняти ролик якийсь або якесь цікаве інтерв'ю, завжди готовий вислухати. Приєднуйтесь, будь ласка, також до мого телеграм-каналу, опис та посилання в описі відео, інстаграмчик. Кожного дня стараюсь щось викладати, все підтримую. На зв'язочку, рідненькі, до наступного відео.